Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Міндіч міг кукловодити Умєровим задля поставок неякісних броніків для Зе Се У. Пише телеграм-канал «Є питання». У вчорашньому відео розповідали про те, як в одному з епізодів історії з плівками Міндіча прозвучало прізвище попереднього міністра оборони Рустема Умєрова. Зараз він обіймає посаду секретаря Ер Ен Бе О після того, як крісло очільника Міноборони передалось Денису Шмигалю. В іншій ж історії фактично підтверджується зв'язок Міндіча з компанією Firepoint, тим самим виробником далекобійних дронів і ракет «Фламінго», якими зараз почали атакувати Росію. Уперше Умєрова згадали, коли прокурор САП під час судового засідання, де обирали запобіжний захід, одному з фігурантів справи плівок Міндіча озвучив і прізвище екс-глави Міноборони. Зокрема, він говорив про те, що Міндіч, організатор масштабної корупційної схеми в енергетиці, ймовірно, також мав вплив і на Умєрова, коли той обіймав посаду міністра оборони воюючої вже дванадцять років країни. Умєров таке заперечує. У мережу водночас викладали фрагмент епізоду, де в матеріалах НАБУ про Міндіча нібито згадується Умєрова саме у контексті розмов про контракт на бронежилети для армії. Чинний секретар Ер Ен Бе О написав, що на посаді міністра регулярно зустрічався з виробниками, постачальниками та лобістами. Зокрема, була зустріч з Тимуром Міндічем, на якій порушували питання щодо бронежилетів за контрактом. У підсумку контракт розірвали через невідповідність продукції вимогам і ніякий продукт не поставили. У той же час Зеленський був у курсі мародерських схем і захищав Міндіча від НАБУ, пише депутат Ар'єв. Такого висновку дійшов народний депутат України від партії «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв після нещодавніх публікацій плівок Міндіча. Нардеп навів додаткові аргументи, чому санкції проти Міндіча є відвертим окозамилюванням. Державна прикордонна служба два дні тому повідомила мені, що Міндіч перетинав кордон як громадянин України на фото. В рішенні Ер Ен Бе О йдеться про те, що санкції запроваджені проти громадянина Ізраїлю Міндіча. По-перше, це свідчить про те, що Зеленський був в курсі про подвійне громадянство друга і приймав це нормально, в той час як інших за це позбавляв українського громадянства. Але подвійні стандарти – це стиль президента. Головне, по-друге, Зеленський явно давно був у курсі мародерських схем і захищав Міндіча від НАБУ. Але коли не вийшло поламати антикорупційні органи, він дав другу втекти за кордон перед початком фінального етапу операції «Мідас». Знаючи, що Ізраїль не видає своїх громадян, він запровадив санкції, які через процедурні підстави наявність фігурантів злочину в складі Ер Ен Бе О, яка й ухвалила санкції, захищає його від видачі Україні із інших країн. І тому поза межами Ізраїлю Міндіч може боятися хіба що Еф Бе Ер. Раптом воно забажає отримати президентського друга собі. Володимир Ар'єв вважає, що це бутафорія й імітація, і додає: без шаленого тиску громадськості Зеленський не змінить стиль своєї поведінки і управління воюючою країною через мародерську вертикаль. Блогер Джон Сміт додає: у справі по агентурній групі Деркача Ес Бе У вже при Малюку все приписало так, що Деркач тепер не резидент, а дрібна сошка, а справжній резидент уже задержаний посажен. Для цього Ес Бе У сфальсифікувало покази затриманого охоронця Деркача Колєснікова. Колєсніков через рік на зоні раптом згадав, що це він резидент і лідер Групи. Він всіх завербував, включно з Дубом. Він навіть познайомив Деркача з ГРУ лише в дві тисячі вісімнадцятому році, це коли самі американці вели санкції на Деркача. Бо випускник Академії Ф С Б – це діючий агент Р Ф уже десятки років. Деркачу спершу дали втекти, ну і, звісно, применшити зв'язок Зеленського з ГРУ. Так ось наступила печальна реальність. Наша енергетика зруйнована, шахраї з оточення Зеленського розікрали тендери, а Рашка вдарила по залишкам. Бо завдяки Зеленському справжній резидент ГРУ із Москви так і продовжив контролювати українську енергетику. Контррозвідка закрила на це очі, як і у питанні, хто погодив Богуслаєву передачу вертолітних двигунів у Рашку, а Деркач тим часом вже з Москви навіть розширив за пару років свій вплив на енергетику. Як бачимо з плівок НАБУ, що не тільки двушка ушла в Москву, а й підконтрольні йому корупціонери спершу зайняли ще більше посад, а тепер тихонечко ушли в ліс. Агентурний спрут досі на чолі держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.